Не світить. 99% треба замінити акумуляторну батарею та поставити плату контроля розряду, так як в наших світильничках не стоїть плата контролю розряду. Якщо його розібрати, у мене вже розібраний. Тут по замовченню стоїть ось такий акумулятор типу 18650, 4 вольтовий, ну, точніше 3,7 вольта. Я додатково поставив ось такий акумулятор і поставив плату контроля розряджання. Оскільки в зимню пору року сонця недостатньо, акумулятори розряджаються практично в нуль і зразу виходять з ладу, оскільки тут такий потужний світлодіодний ліхтарик, який швидко розряджає наш акумулятор, а плата контроля відсутня.